Усім привіт, друзі! Не зупиняємось, продовжуємо допомагати нашим Збройним силам і не тільки. Цього разу долучились разом з вами до одного дуже цікавого проєкту. Зараз самі все побачите.
Маріна, немає слов.
Пробачте, я не попередив.
Просто нема слів. Я не можу виразити е, цю вдячність.
Оцей холодильник має залишитися. Пробачте, я... Оце, оце фактично Діна. Важке має бути. Це для е, нарізки, столові прибори, ножі, рушники, кухонні, підвіски, підвіски, все, да, це вам.
Заносим, да?
Е,
Я точно не сплю.
так, це...
Я ну, сюди літрів дійсно п'ятнадцять сюди заходить. Марінка, хлопці будуть чебуреки на фронті їсти. Цієї річі нам ну, дуже не хватало.
Друзі, що відбувається? Є така людина в Дюссельдорфі Штефан Вайдеман. Він допомагає Україні і сказав, в мене є обладнання, кухня. Це не звичайна кухня, а саме ресторанна, так би мовити. Хочу допомогти. Він зв'язався з Мариною. Марина зв'язалася з нами. Ну і кому ця кухня? Звісно, бригаді «Ураган». Всі ви бачили по наших відео, як багато роблять дівчата, готують кожного ранку, і ми е, розвозимо це все бійцям. Е, Фонд ЮХУ, United Help Ukraine, забезпечив логістику до України. А ми разом з вами за ваші донати вже забезпечили логістику доставки по Україні, саме в Дніпро сюди. Тут вже допоможемо обладнати приміщення. Як ви бачите, воно підготовлене, але ще треба все це розставити і запустити безпосередньо цю, цю кухню, щоб вона вже працювала. Ось така допомога цього разу. Ну а ми повертаємося на штаб і збираємося у нову подорож.
Сьогодні дивіться, це процес іде у нас.
Кайф.
Ваше враження?
Годиться. Друзі, передаємо другу багі, на яку ми з вами разом назбирали. Укомплектували її такими ношами, які під розмір підійшли, все підігнали, буде працювати. До речі, як перша, працює?
Бомба. Бомба реально. Завозить мінки, вивозить, ну, буває ж різне, вивозить людей. Дуже вам вдячні, шановні співвітчизники, добрі друзі. Ці штуковини нам тут необхідні просто, тому що страшне болото і противник не дає нам підбиратися туди на важкій техніці. А отакі легкі, маневрені, мобільні штуковини, вони рятують життя. Допомагають нам нищити ворога. Ось тут ми можемо загрузити мінки, Б К, заїхати на позиції.
А, то есть отак уже.
Да. Якщо, якщо сталася біда і е, потребуємо цієї штуки, то це, ну, реально рятує життя. Реально.
Чудово, дякую. Це твої. Будеш ще солоденьке?
Парочку заберу так, а хлопчикам треба залишити. Дуже смачні. З яблучками, з яблучками.
Так, приймайте.
Тримайте. Все, що треба з'їсти, бригади "Ураган".
Клас. Це дівчата-хлопаки готувалися.
Що? Ну і кожного, кожного ранку, десятка.
Так, почекай. Десятку, так?
Десятка. Ну, поки да, там клади. Десятка. Десятка.
Так.
Скомплектовані, так? Да?
Так. А оце, да, до речі, блін, е, велика дяка Trinity Foundation.
Цікаво.
Вони передають такі сухі пайки. Дуже велика дяка.
Зараз ми їх швидше роздивимося їх ближче. Ось в один сухий пайок входить такий цікавий пакетик. Якщо його розпакувати.
Це раціон.
Так, тут є мівіна, консерви, є ось така кашка,
Консерви.
Овсяна, чайочки, смаколики.
Це те, що можна, якби, да, з собою заварити, з собою взяти, смаколик, да, енергетичні батончики.
Це на, да, на одну людину абсолютно
Да. На одну людину, да, це денний, якби.
повноцінний денний раціон.
Так, так що прийняті, дякуємо вам.
Дякуємо, дуже приємно.
Ти, ти все ж таки пиріжка у хлопців скомунизив, да?
З яблучком ви що? Щоб таке не скромизить, ви що?
Їдемо далі. Погнали.
Та-дам! Опять бригада «Ураган».
Тобі дали познімати?
Ну, не буде ж він тут по багажнику лазити.
О! Ну не знаю, тут, напевно, більше, ніж дев'ятнадцять дюймів.
Та ну да, це більший.
І, напевно, тут їх два.
Да.
Ну, там і два, да.
Всі двадцять чотири походу.
І два системники.
Та-дам!
Та-дам! Це, як завжди, виручають нас наші німецькі друзі.
Так.
Усім
Дюссельдорф. Дюссельдорф, привіт. Завжди вдячні. Телевізор в роботі. Допомагає нищити орків.
Грати в PlayStation, да?
Не привіз Серега PlayStation, так що приходиться працювати, грати.
займайтеся справою, а не, не це його.
А вільний від роботи час.
Немає вільного часу.
Все.
У нас немає, і у вас немає.
Все, плюс.
Пета.
Що?
Шо?
Івол, Іволгін Сергій Володимирович є на місці?
Е, так, я.
Так, ну все, віддавайте камеру.
<laughs> Віддав.
Від, від нашої славетної бригади хочемо вас нагородити такою відзнакою.
Клас.
У мене навіть ще такої немає, тому що це нова. Документ виписаний.
Дякую. Ну це так несподівано. Блін, дякую. Клас.
Ще позавчора, друзі, були у Лимані на Донеччині. А сьогодні вже на відстані дві тисячі сімсот кілометрів звідти. Рамштайн. Приїхали до наших друзів забирати чер- чергову допомогу від американців, за що їм окремо, особливо дуже дякуємо. А? Uh, uh, one place?
Yeah, yeah, one place today.
Okay. We have a present for you.
Thanks, buddy.
From dead occupants.
Nice. Man. <laughs> High tech, right?
Чего?
<laughs> Nice.
Uh, it's a bag. Uh,
Oh, damn.
Форт технологія.
Ah, Fort.
Отак от. Е, вони нам допомагають, а ми їм. And it's uh, Russian patches.
Oh, nice, man.
Севастополь.
Sevastopol. Yeah, Spetsnaz.
Спецназ.
Yeah.
Учити русский не будемо ми того робити. And
<laughs> Wagner. <laughs> Yeah.
<laughs> Пригожин.
Yeah. Post Prigozhin.
Хоча з ким я зараз вітаюся?
Thanks, buddy.
Thanks for you.
All right.
And let's go.
You just put that right here.
Отакі речі. Просто у нас аеророзвідка дуже питає їх. Та не тільки аеророзвідка. Бо щось складати, щоб воно... Ого! Аптечка.
I'm on here.
Супер, супер.
We got some good body armor for you here.
Ох, є. Really good. Це уявляєте, скільки коштує?
О, РПСочки. Те, що потрібно. Взуття. Це просто супер. Ну, що-що, а аптечки дійсно потрібно всім і постійно. І багато.
Lots of meds.
О, є.
Yeah. And then some more first aid boxes.
Медицина.
Yeah.
Я не можу передати словами, <laughs> наскільки цінно все це.
Передавай, я тебе уважно послухаю.
Е, ти знаєш, що ти буса можеш купити собі нового за це все. Але в тебе є старий, а це буде у бійців все.
Абсолютно влаштовує.
It's like a MiG twenty-one.
Mm. Такий як Міг двадцять один, тільки це F чотири.
This one. This is better than MiG twenty-one.
Гарно. Where is F sixteen?
Uh, no, no F sixteen here. No.
Yeah. Uh, Giancarlo, uh, very big uh, thanks for your pray.
Anytime, buddy.
It's uh, really, really big help for Ukraine.
Of course.
Thanks.
Yeah. Yep. Until your country's independence is guaranteed and every invader is either at home or dead.
Yeah.
<laughs> All right. Stay safe, buddy.
Thanks. Далі вирушаємо у Дюссельдорф, бо там наші німецькі друзі теж багато чого назбирали. Треба пересортувати все те, що нам тут надали. І тоді вже вирушати в Україну. Дякую всім за допомогу. Цього разу ваші донати пішли на пальне. Саме уявляєте, шість тисяч кілометрів туди і обратно бусом. Це великі гроші. Тому дякую. Побачимось у нових відео.